У Кремлі зробили заяву про меморандум Путіна і новий раунд переговорів з Україною. У Москві кажуть, що нібито тривають процедури погодження нової зустрічі представників двох країн. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Кремлі заявляють, мовляв, обговорення на публіку меморандуму Російської Федерації може лише зашкодити процесові. Про це повідомив речник фюрера Дмитро Пєсков. За словами представника Кремля, змісту меморандуму ще навіть не розглядалися з українською стороною. Прокоментував Пєсков і ймовірність нового раунду переговорів Києва і Москви. Зокрема, наголосив він, затиків у процесі погодження термінів немає. Потрібно завершити усі процедури погодження. Кожна зі сторін чекає на пропозиції про терміни, додав він. Нагадаємо, у розмові з представниками Росзмі диктатор Російської Федерації Володимир Путін знову згадав про денацифікацію України. Зокрема, фюрер країни-агресорки повторив, що Р Ф завершить свою війну проти України лише на умовах Кремля. З його слів, російські витрати на оборону спрямовані на досягнення цієї мети. Тим часом у Кремлі зробили цинічну заяву про затягування переговорів з Україною. За словами речника Дмитра Пєскова, Р Ф нібито не гальмує виконання досягнутих домовленостей з Україною, а, мовляв, прагне досягти своїх цілей політико-дипломатичним шляхом. У Кремлі також розповіли, про що говорили Путін і Макрон. Лідер французів і російський фюрер нещодавно розмовляли телефоном після довгої паузи. Напередодні першого липня президент Франції Еммануель Макрон і російський диктатор Володимир Путін поговорили телефоном. Ініціатива надійшла з Парижа. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, Москва рішення Франції вітає. Мовляв, диктатор Р Ф Володимир Путін неодноразово говорив про свою готовність вести діалог. Переговори тривали понад дві години. Розмова Путіна і Макрона стала гарною можливістю донести позиції один до одного. Була дуже змістовною, похизувався Пєсков. Представник Кремля каже, мовляв, поки запитів на розмову з Путіним від Великобританії та Німеччини не було. Напередодні Макрон вперше від двадцять другого року зателефонував фюреру країни-агресорки Путіну. Як повідомив Єлисейський палац, президенти обговорили ядерну програму Ірану, загострення на Близькому Сході та війну в Україні. Макрон закликав Путіна до припинення вогню якомога швидше та заявив, що продовжить розмови з диктатором.
Згодом джерела Суспільного повідомили, що Макрон провів розмову з Зеленським після дзвінка Путіну. Розмова президентів була конструктивною. Французький лідер поділився з українським колегою деталями своєї нещодавньої розмови з диктатором Росії.